Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Маленький принц. Розділ п'ятий. Щодень я дізнавався щось про його планету, про те, як він покинув її і як мандрував по світах. Він розповідав про це поступово, і то принагідно. Отак, третього дня я дізнався про трагедію з баобабами. Це також сталося завдяки баранцеві. Маленького принца обсіли тяжкі сумніви. І він раптом спитав мене: «А правда, що баранці їдять кущі?» А вже ж правда. О, я радий! Я не второпав, чому так важливо, щоб баранці їли кущі. Але маленький принц додав. То вони їдять і баобаби? Я сказав маленькому принцеві, що баобаби не кущі, а височенні з дзвіницю дерева. І хоч би він привів навіть цілий табун слонів, то й вони не з'їдять і одного баобаба. Почувши про табун слонів, маленький принц засміявся. Їх би довелося поставити один на одного. А далі промовив розважливо. Баобаби, поки виростуть, бувають зовсім маленькі. А й справді. Але навіщо тобі, щоб баранець їв маленькі баобаби? А то як же? Отказав він, ніби йшлося про щось цілком очевидне. І мені довелося добре поміркувати, поки я здогадався, в чому тут річ. Справді, на планеті маленького принца, як на всіх інших планетах, росли трава і бур'ян. Отож, є там добре насіння, доброго, корисного зілля, і погане насіння, поганого зілля, бур'яну. Але насіння невидиме. Воно спить, сховане в землі, аж поки якійсь насінині заманеться прокинутись. Тоді воно потягається і спершу несміливо пускає до сонця паросток, безневинну чарівну муравочку.
Якщо це редиска або троянда, хай собі здорові ростуть. А коли це якийсь бур'ян, треба його одразу, як тільки розпізнаєш пагін, виполоти з корінням. Ну а на планеті маленького принца було жахливе насіння. Це насіння баобабів. Земля на планеті була вражена тим насінням. А баобаб – така рослина, що коли не розпізнаєш її вчасно, то вже ніколи не позбудешся. Він захарастить цілу планету. Він прониже її своїм корінням. А якщо планета дуже маленька, а баобабів забагато, вони роздеруть її на клапті. Є такий закон, сказав мені згодом маленький принц. Причепурився сам уранці, причепури гарненько й свою планету. Треба полоти баобаби зараз же, як тільки побачиш, що то не троянди. Бо молоді пагінці троянди баобабів майже однакові. Ця праця дуже нудна, але зовсім легка. Якось він порадив мені постаратися намалювати такий гарний малюнок, щоб усе це гаразд затямили діти і моєї планети. Якщо колись вони вирушать у мандри, сказав він, це їм стане у пригоді. Іноді якусь свою роботу можна і відкласти, нічого від того не станеться. Але з баобабами відкладати годі, тоді чекай лиха. Я знав одну планету, там жив лінтюх. Він не звернув уваги на три кущики. З оповіді маленького принца я зобразив цю планету. Я не люблю повчального тону. Та люди так мало знають, скільки шкоди від баобабів, а небезпека для того, хто потрапив би на астероїд від них, така велика, що цього разу я роблю виняток і порушую свою стриманість. Діти, кажу я, стережіться баобабів.
Я хотів застерегти моїх приятелів від небезпеки, що давно чигає на них, а вони не знають цього, як не знав я сам раніше. Хотів попередити їх і тим-то так завзято працював над цим малюнком. Словом, моє повчання варте тієї праці. Можливо, ви запитаєте, чому в цій книжечці немає ще таких показних малюнків, як оцей із баобабами? Відповідь вельми проста. Я старався їх намалювати, але нічого не вийшло. А коли намалював баобаби, мене запалювала думка, що це річ невідкладна.